Місцеві рятувальники б'ють на сполох. Як тільки погода стала відчутно зимнішою, похолодало подекуди до мінус 15, одразу збільшилась кількість пожеж у домоволодіннях на території Білоцерківської та сусідніх громад. Причини, як завжди, ті ж – необережне поводження з вогнем, несправні обігрівачі та системи пічного опалення.
Склалась вкрай важка ситуація по загибелю людей з початку 2025 року. З початку 2025 року вже виникло 124 пожежі, в яких загинуло 4 людини.
При цьому в області з початку року вже зафіксовано 609 пожеж, що на сотню більше, ніж за аналогічний період 2024-го. На них загинуло більше 30 українців. Зрозуміло, що в селах здебільшого опалюють будинки газом, однак ще й досі є твердопаливні котли та старі груби. Рятувальники регулярно проводять інформування населення щодо правил поведінки із такими видами опалення.
Ви знаєте, да, наш девіз – запобігти, врятувати, допомогти. Сьогодні ми основну нашу увагу будемо приділяти іменно першому пункту – це запобігання виникненню надзвичайних ситуацій та подій, у тому числі пожеж. Тому всіх ще раз прошу звернути увагу на безпекові питання, дотримання правил пожежної безпеки у побуті і вдома.
Аби запобігти пожежі, необхідно неухильно дотримуватися наступних правил.
Не перегрівати електрообігрівачі та не залишати їх увімкненими без нагляду. Не використовувати несправні чи саморобні електроприлади. Дотримуватись безпечної відстані між обігрівачами та легкозаймистими предметами. Перевіряти справність димарів і вентиляцію в печах. Не залишати свічки, каміни та інші джерела без відкритого вогню без нагляду.
До того ж, складна ситуація і у питанні безпеки на воді. Часті зміни морозів відлигами не сприяють утворенню міцної криги, тож ДСНСникам регулярно доводиться рятувати рибалок чи тих, хто просто вирішив прогулятися замерзлою водоймою. На жаль, тут часто трапляються летальні випадки.
То мороз мінус 15, то плюс 5. І в цьому випадку прошарок льда не сягає той ширини, по якому можна безпечно ходити по ньому. При цьому, при цих кліматичних змінах прошарок льда дуже маленький, і люди, які виходять рибалити або просто погуляти, як ми це робили в дитинстві, там, коли льод був там, до 15 сантиметрів. От. І багато трагічних випадків не тільки у нас, а ще й по всій Україні.
Тож бережіть себе, дотримуйтесь правил безпеки та в разі виникнення надзвичайної ситуації одразу телефонуйте на номер 101. Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини, телеканал «Крокус».